Добрий день, студія. Зіграв такий прикольний бій на китайській свинидлі B Z сімдесят п'ять. Він вже був у нас на каналі до відрядження. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Закинуло, як бачите, на нас проти дев'ятих левелів. Мапа для шостих левелів танків. Більш вона не способна, не здатна гратись там на восьмих і вище левелах, то, тому що тут три на три квадрата у нас це вся мапа. Так. Сетап, як бачите, доволі таки класний. Немає бутилок, бій уже буде топовий, немає жодної бутилки. Тут таке, пацики, в бою відбувалося. І я стріляв, і мене стріляли, і в калюжу впав. Ну, давайте будемо вже до бою. На турбінах підключаємо ракетні прискорювачі, дим сраки, ми летимо, волосики назад. Думаємо, хто заїжджати буде, може який взводік там. Взводік заїжджає, але, як бачите, в нас тичка не летить, на жаль. І зрозумієте ще, чому, на жаль, наприкінець бою. І бачимо, що під'їхало вже доволі таки багато супротивників. Катить об'єкт два п'ять сім ББшечкою, закидаємо йому тичечку. Треба перекидати вже на кумульочки, тому що у нас тут є пазік, який доволі таки броньований. Хотів вицілити скулу пазіку, не вийшло, але закинули тичку в Центуріона Action X. По бою, в принципі, все ок. Всі танки, що наші, що їх, основна маса тут. Е, тільки дуже сильна особистість, кон-, контендер. Дякую, Е п'ятдесят. Маневрує, пацики, маневрує, він там водичку рашить в соло, все як має бути. Трохи я тут, знаєте, необережно граю, тим, що в мене люки, будь здоров, які. І цим користається Мінотаврик. Бачили, що ми напікали пазіка. Дивлюсь, що пазік відкидешився, Мінотавр ціле інших. І я, в принципі, через одну тичку можу заїхати. Розмінювалось, розмінюємось ХП з пазіком, і тепер ми просто цар гори. Ми король лев. Пазік уже, як ви можете зрозуміти, ну, просто, просто пацики, просто під шконку. Зайняли ми гору, вибили пазіка, наші тепер можуть більш вальяжно грати. Жопой Центуріон, але в нього п'ятсот хп, нам це не цікаво, нам треба просаджувати ХП з основних танків, набивати дамажечку, тому що, я думаю, бій буде результативним. Тут жидомасонські заговори поці-, починаються. ес те шістдесят два, як бачите, взад-вперед, взад-вперед. Я перехрестився, харкнув, харкнув з підпалом.
Чудово горить, але шкода, що в нього є інструкція на пожежогасіння. І... А може і перк прокачаний, суть неважлива. Леопард не підставляється і хочу, знаєте, так втараниться мощно в млеху. Бачу його своєю кормою, типа, а зможе мене перевернути? Не зможе. Чудово, в нас вже настріляно шість тисяч двісті, у ворогів тринадцять тисяч хп. Я думаю, ну, бій на тисяч так десять може бути. На пофіг, уже йду в розмін з леопардом. Можна було цього не робити, але пацики... Час цигель-цигель, ай люлю. Підтискає, як ви можете зрозуміти. Знавці французької мови. Експерти в коментарях напишіть, що це не французька. Не добили ми леопарда. Я мордою право-вліво. Екшен. Камера, зйомки, мотор. Що взагалі відбувається? Контендер, яка, знаєте, у нас сильна особистість. Тут не знає, що йому робити. Чи то сейвиться від леопарда, чи то пушить два п'ять сім. Перекриває він мені трохи простріли по два п'ять сім, намагаюся його знайти. Знайшов. Розмінялись ми з ним вісім тисяч двісті дамагу, п'ять тисяч хп ще в пациків є. І мені залишається присунути три постріла, і буде у мене вже десять тисяч. Дякую ще раз, контендер. Це просто феноменальний гравець в цьому бою. В соло його затащив. Даємо альфу в ей ем ікс тридцять, Мінотавр ще намагається трошки пожити. І тут просто йде добивання супротивників. Мінотавр сейвить ей ем ікс тридцять, у мене ще досі ка де. Дають альфу, на жаль, по ей ем ікс тридцять, і бій отак у нас і завершується. Всього-навсього позорні майже дев'ять тисяч ми вкинули. Могли куди більше. І ще, пацики, такий нюансик у нас в бою був. Тут мальчик з шапочкою з фольги, який боїться п'ять джі вишок. Пазік сьомий. Дивіться його думку. Чому ми насправді зіграли оцей турбач з такими результатами. Донатимо ми, пацики, донатимо, все із-за доната. Скіл на цю гру не впливає, таймінги позиції також не впливають. Задонатьте і будете настрілювати по дев'ять ка. Це не моя думка, пацики, хто там вже спішить. Сказати, що я чорт, чорт тільки наполовину. Бій в нас доволі таки швидкий, тому давайте я ще один такий динамічний драйвовий вставлю. І на цьому у нас буде такий маленький курс по базіку.
Студія продовжуємо. І так, другий бій по пазіку, він не такий результативний, як попередній. Але що, знаєте, так прикольно, що це бої, які зіграні поспіль. Це катка відразу після того бою на тундрі. Також доволі таки цікава. Давайте подивимося, що відбувається в цьому бою. Ми займаємо доволі таки дефолтну позицію. Ось цей простріл. Сейвимо своє ен ел де. Кидаємо, знаєте, снарядом таким з Аліекспреса. От наскільки воно вліво полетіло від центра кола? По-моєму, десь на кілометра чотири, може вісім. Я, знаєте, не сильний в оцих ваших відстанях, циферках. Не дали ми тичку по пазіку, але нам дає тичку бачатік. Ламає нам він міхвода. Ми його бистро, швидко, вибачте, швидко лікуємо. Розмінялись, виходить триста на шістсот хп. Чекаємо ще оверпік бачатіка, скидуємо на ББшку, щоб нас гусліка не схавала дамаг. І підпалюємо його майже на фул хп, що в нього там залишилось. шістсот надамажили, чотириста підпалили. Тисяча, пацики, просто тисяча з одного шоту. Бачу зліва, що пуше ВЗ п'ять А. Провтикав трошки тут з пострілом. Думаю, ні-ні-ні-ні, це я не закину, тут я підставлю сраку, там також у нас срака, треба щось робити. Треба йти, напевно, в розмін з цим вазиком, але бачу, що він пікає широко, і в нас є шанс, знаєте, такий в мікропіксель йому закинуть. Ну, він не зовсім мікро вийшов, але, як бачите, нормально ми йому присадили такого дрина китайського. Дивимося, чи не раше там пазік, чи млеха. Проморгав я трошки таймінги, пацики, тичка на удачу. Як бачимо, що об'єкт два шість вісім просто на мужика заїхав, запушив недобитого вазіка, прийняв всі тички від ес те шістдесят два, від ПТшки, і тут же, знаєте, розмінятися триста на шістсот. Ми вже вміємо, ми вже це в бою практикували. І я собі це дозволяю відносно об'єкта, точніше не об'єкта, а ес те шістдесят два варіант два. Бартійний КТ Єпісь, кидаємо тичку, вона залітає. І тут такий пацики, знаєте, екшончик то до добра не доводить, як то кажуть. Там шотний єпісь, якщо пощастить з альфою, справа два танки, які на мене можуть впороть. І що робить мені, що робить, я не знаю. Ще на мене пікає ел те, добиваю ел те. Розумію, що дві СТшки зараз будуть мене просто на ДПМ рвати. Втика... Втискаємося по максимуму в оцю стінку.
Добиваємо Єпіся, приймаємо фуловий барабан від ес те шістдесят два варіант два. чотири п'ятсот дамаги у нас є. Бабаха. Вибачте, тех-, технічна пауза. Бабаха рятівник у нас в цьому бою. Трошки вона нам допомогла. Але ми приймаємо знову від шістдесят двойки, вона кидає нам непробиття, а ми їй кидаємо в бортіночку, ББшечку, нормалізація, все як має бути. Все працює, чікає і брякає. Ворогів залишилось не так багато ХП. Я шотний абсолютно для всіх. І бачу по полю кате бабаха. Сводимся, сводимся, сводимся. Бабаха. Знаєте, який в нього нікнейм. Так, тяжко зараз знайти. One Prime. Також відомий як Нео з Матриці. Це він. Пацики, це Кіану Рівз катав. Ви бачили, як він ухильнувся? Дай Боже кожному так. п'ять п'ятсот надамажили, вижили ми в такому, знаєте, драйвовому замісі. Цим, в принципі, базік і кайфовий. У вас дофігіще ХП. дві шістсот, це я катаю без загартування, пацики. Там прихильники загартування не засуджую, але мені важливіше стабілізація на цьому танку, ніж там додаткові двісті сімдесят триста хп. Вони не такі важливі, як на мене. Летимо ми в лампі, зупиняємося, бутилка клювиком вверх-вниз водить, кидає по нам блайнд, а ми її за це добираємо. п'ять фрагів, шість сімсот ми настріляли. Також екшон, також турбач. Ось такі два бої по базіку будуть на каналі ще інші, тому що там я зіграв кайфову сесію, боїв прикольних було багатенько. Оберу для вас найкраще. Дякую, що дивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.